Футбол двадцять чотири крапка ю а. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні третє серпня, субота, і я вам пропоную глянути карту бойових дій. Відразу хочу сказати, аби ви поставили лайк цьому відео, прокоментували, підписалися, тому що так працюють алгоритми YouTube, і аби більше українців, в першу чергу, змогли переглянути, що ж відбувається на лінії бойового зіткнення. Відразу вам хочу сказати, що в ніч на третє серпня наші спеціальні сили, це і Головне управління розвідки і Служба безпеки України, феноменально відпрацювали по території Російської Федерації. Горіло вщент, гарно детонувало. Це робота по тилу і логістиці ворога, тому що інша частина роботи, там, де наші оборонці безпосередньо на лінії бойового зіткнення на сході, в першу чергу нашої країни, боронять нашу землю, ситуація дуже і дуже непроста, вкрай непроста. Що ж, давайте почнемо з того, де били. Загалом Російська Федерація повідомляє, що по п'яти-шести областях їхніх було ем, ними ж ліквідовано сімдесят п'ять безпілотних літальних комплексів. Але зараз вам продемонструю кадри, що далеко не всі, а можливо і жодного, <laughs> вони не збили безпілотника, тому що аеродром в Ростовській області, він називається Морозовськ, не перша атака, але це перша атака, коли повністю вщент він був рознесений. Давайте глянемо на це відео. Є вже підтвердження від нашого Генштабу, і він каже наступне, що було ліквідовано склад боєприпасів. В першу чергу це є керовані авіабомби, ті каби і фаби, якими росіяни регулярно б'ють по території нашої України. Ось ви бачите на кадрах, де знаходиться Морозовський аеродром від лінії е- кордону нашого, це є сто сорок кілометрів, а до лінії бойового зіткнення орієнтовно триста кілометрів. А влучання дуже потужні, і по супутникових знімках НАСА видно, що все вигорно саме там, де стояли боєприпаси. І, можливо, будемо уважно стежити за повідомленнями від Генштабу Збройних сил України, можливо, є влучання і в авіацію. На цій же ж логістиці неподалік, відносно неподалік, так, аеродрому Морозовськ є населений пункт, ось вам Кам'янський, так, ось він, Кам'янськ-Шахтинський. Він знаходиться орієнтовно в ста тридцяти кілометрах від аеродрому. І ось, власне, в цьому населеному пункті є нафтобаза. Також дрони прилітали дуже потужно наші, влучали. І ви зараз самі переконаєтесь, як влучали і як горіли резервуари.
Просто таке феноменальна робота наших оборонців. Вже підтверджено, що це, знову ж таки, так, Генштаб, ще Служба безпеки України працювала разом з Головним управлінням розвідки, тобто ГУРом Буданова. Малюк, Буданов знову накладають, як ми вже неодноразово казали, санкції на окупантів. Давайте безпосередньо говорити, що відбувалося на лінії бойового зіткнення. Розпочнемо з найважчого напрямку, а це є схід нашої країни. Що відомо? Давайте продемонструю наразі, де просувався ворог. Ось ми бачимо штрих-пунктир ем, біля населеного пункту Желанне. Ворог рухається по залізниці. Це в районі Покровська. Ось я вам продемонструю, як розташована ця залізниця, промалюю схематично. Саме по ній росіяни і рухаються. Це саме напрямок від Авдіївки через Очеретине і далі, ну, як ви бачите, на Новоградівку. Загалом, якщо я вам покажу, що відбувалося першого числа, першого серпня, ось ви бачите, наскільки ворог просунувся. Тобто сили і засоби росіян на цьому напрямку переважають значно. В першу чергу вони опрацьовують наші позиції і авіацією, і також опрацьовують артилерією. І ситуація справді непроста. За даними аналітика Костянтина Машовця, свої основні удари ворог зосередив на двох напрямках. Це є, власне, з боку Очеретина на Покровськ і, звісно ж, це є Торецьк. Далі притримується Костянтин Машовець, що ворог буде обирати в майбутньому, де сконцентровувати свої війська. Але наразі сам констатує, що і на Покровському напрямку, і на Торецькому ворог тисне однаково. На Покровському напрямку, ось Покровський напрямок, ворог задіяв додаткові резерви. Це двадцять сьома окрема мотострілецька дивізія. Відповідно, таким чином дав змогу сковати наші війська і також тиснути в Торецьку. Давайте детальніше проговоримо, що відбувається на Покровському напрямку, найважчому. Так от, за даними Костянтина Машовця, ворог наразі відмовляється рухатися на сам Покровськ. Тобто від своїх позицій і до Покровська, давайте глянемо Скільки відстані? Орієнтовно двадцять-двадцять один кілометр. В попередніх оглядах я вам розповідав, що Покровськ і місцева влада живуть звичним життям, там облаштовують клумби, садять деревця і квіти. Невідомо, чи це зараз дуже і потрібно, коли двадцять кілометрів від фронту перебуває місто і, відповідно, дуже і дуже запеклі бої. Так, що от каже Костянтин Машовець, що ворог рухатиметься не на Покровськ, а, власне, на Новоградівку по залізниці. Ось ви бачите, ворог все, що робить на Покровському напрямку, рухається по залізниці. На Новоградівку, а також з боку ем, Очеретиного, північного Очеретиного, це є ем, Малинівка і Миргород. Давайте я вам промалюю краще наступним чином, бо ви розуміли. На Новогродівку і ось Миргород, Малинівка. Мирноград, перепрошую, Малинівка. Ці два напрямки е, розширює свої фланги м, ворог, окупант, аби перерізати, ви розумієте, е, напрямок від Покровська на Костянтинівку на північ і, відповідно, на Карлівку е, з Покровська. Таким чином, переконує Костянтин Машовець, коли ворог е, втілить задумане, е, значно легше буде оточувати Покровський напрямок. Загалом, якщо говорити по цьому також плацдарму, великі проблеми в нас в Новоселівці перші, тому що ворог повністю окупував цей населений пункт, і за даними наших бійців, тепер буде величезна в нас проблема по річці Вовча, яка проходить на цьому напрямку, ось ви бачите, і безпосередньо в населених пунктах ось Меж, Межове і Скучне. Загалом біля Скучного взагалі ситуація може стати вкрай критичною, тому що Яснобродівку ворог фактично окупував, Карлівське водосховище воно є знищене, і особливо опору біля Скучного і Межове чи Межове, я, вибачте, не знаю наголос, відповідно, будуть найбільші проблеми для наших військ. І вони загрозила ця ситуація. Ну і самі бійці так кажуть, що сподіваються, що наше керівництво оперативно оцінить цей напрямок. Загалом, якщо варто відзначити, що я вже вам казав, що двадцять сьома окрема мотострілкова дивізія працює на Покровському напрямку, саме завдяки цьому, задіявши ці резерви ключові, росіяни можуть просуватися. Так, тактичні просування кожного дня маленькими кроками з великими втратами, але вони просуваються. В Торецькому, на Торецькому напрямку працює сорок перша їхня окрема військова армія. І що тут відомо? Цілі ворога наступні. Це від Юрівки через е, Нью-Йорк рухатися до Неліпівки. І також, е, з іншого боку, це Шуми і Залізне, Також їхні наміри – це рухатись до Неліпівки, аби відрізати наше угрупування біля Нью-Йорку і створювати проблеми для угрупування, яке знаходиться ось між Широкою Балкою, Юрівкою, ну і таке вже серйозне оточення наших позицій. А от, власне, повернуся до того, що каже Машовець, що все ж таки він далі прихильник того, що ворогу доведеться обирати в майбутньому, на якому напрямку активніше тиснути. Чи це буде Покровський, чи Торецький. Але е, саме завдяки тому, що м- розосереджують вони свої сили на Торецькому і Покровському напрямках, е, в них є перевага в силі, тому що і нашим силам потрібно постійно розтягувати свої зусилля. Окремо зупинюся на Часовому Яру, тому що атаки ворога продовжуються з півночі. Це є Карлівка. Ще два тижні тому я розповідав вам, що ворог подекуди перейшов, власне, Сіверський Донець, Донбас канал і тепер намагається закріпитися. Заходить їхня навіть техніка, є відео, де вона стріляє по, позих, по пустих позиціях, насправді, передових на захід від цього каналу. Очевидно, наших позицій там немає, але закріпитися повністю їм не вдається. Ну, якщо говорити по ем, інших плацдармах, так, це є Сіверський, Срібнянське лісництво і, власне, в районі м, Зарічне, Терни, Ямполівка. Тут є хороші, кращі, скажімо так, новини, тому що довелося е, росіянам приховувати, але все ж таки вони взяли під арешт такого собі Дмитрія Пєшкова. Що це за Дмитрій Пєшков? Він ем, був заступник командира стилу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії двадцятої загальновійськової армії Московського військового округу. Полковник. Чому його взяли? Його звинувачують в тому, що він там розкрадав е, і, е, розуміємо, займався там розкраданням окупаційної армії. Але загалом тенденція така, що вони провалюють цей напрямок, відповідно, вирішили вони карати офіцерів на цьому напрямку. Ну і загалом хочу сказати, що на півночі працює група військ «Північ», якими керує Лапін, і вони, він значно гірше це робить, ніж от група військ «Центр», які от на Покровську, Торецьку ем, орудують. І сам Машовець каже, що вдається оперативно саме силам групи військ «Центр» міняти і реагувати на ситуацію керівництву окупаційної армії. Саме тому їм вдається просуватися. Якщо говорити про північ нашої країни, в районі Вовчанська, намагається розтягнути сили противник наші, ось по, і по річці Вовчанськ, як Вовча, перепрошую, яка проходить по, власне, населеному пункту. І також кажуть, що вони перегруповуються в районі населеного пункту Глибоке. Ось цей населений пункт, це в бік населеного пункту Липці. І використовують немалу кількість еф пі ві дронів. Ну, але нагадаю вам, що тут працюють і Ахілес Юрія Федоренка, так, і також птахи Мадяра. Тому тут в аспекті використання безпілотних літальних комплексів ворога переваги немає. Також хочу вам нагадати, якщо давайте рухатись по лінії бойового зіткнення, південніше від Покровська, Курахове, двадцять четвертого і тридцятого липня росіяни намагалися використовувати велику кількість техніки на цьому напрямку. Загалом вони її цінують більше, ніж живу силу. Але що вам хочу сказати, що на цьому напрямку вони задіяли десятки броне Б М П, Б Т Рів, танків. Абсолютно провалилися їхні ці штурми, понесли вони величезні втрати, наші оборонці на цьому напрямку їх рознесли, тому вони відмовилися від цієї ідеї. А окрім цього, намагаються тиснути і на так званому Времівському виступі. Так, вони просунулися свого часу біля Старомайорська і Урожайне, і тепер по річці Мокрі Яли намагаються відвоювати позиції, які втратили при літній кампанії нашій минулого року в напрямку Макарівки, Благодатне і Нескучне. І, власне, з Нескучного є кадри, як ворог, і сам він це публікує у своїх телеграм-каналах, опрацьовує, бачимо, авіацію. Загалом авіація – це велика проблема для наших сил оборони, тому що розуміємо, по-перше, еф шістнадцять тільки надійшли, по-друге, вони в такій кількості, що вже заявили, що вони працюватимуть в якості захисту неба від ворожих ракет. Ну і лише там сто - сто двадцять вісім, як казав Володимир Зеленський, літаків еф шістнадцять можуть робити зміну в повітрі на фронті. Хочу згадати також і офіцера Сполучених Штатів Америки відставці Джеффі Фішер, який каже, що дуже дивно, що Білий дім знав давно, не, навіть не рік, а довше, що потрібна авіація, потрібні для авіації пілоти, але відповідно навчив тільки десять-двадцять пілотів українських, а потрібно дев'яносто - сто двадцять. І тут він згадує практику Першої і Другої світових війн, де були іноземні легіони. Це з досвідом пілоти, які мають тисячу і більше годин нальоту, вони можуть створити іноземний легіон і, власне, орудувати еф шістнадцять, якими, які передали Україні. Більше того, я вам хочу сказати, що в нас є іноземні легіони, які працюють в піхоті, так? І тут абсолютно немає різниці. Там теж іноземці е- допомагають вибивати ворога з нашої землі. Ну і на завершення хочу вам розповісти про Крим, тому що Крим, очевидно, стоїть зараз першочергове завдання вибивати ворога і відрізати росіян з цього напрямку. Суть в чому? Що <clears throat> є вже підтвердження влучання по дивізіону С триста росіян. Це вже не вперше нищимо ми їм подібні комплекси. Там і Небо М були ліквідовані радіолокаційні системи. Це от є підтвердження по С триста. Чим били? Били ракети «Атакамс», і наші бійці продемонстрували кадри, як працюють передані нам американцями ракети Ем Джі Ем сто сорок запуск. Давайте дивитися.
Знищуємо ворога разом з дикими шершнями.
Що ж, це прекрасні кадри, ви бачили. Я дуже сподіваюся, що вдасться хоча б відрізати ем, Крим і угрупування військ Південь, так, якими Дніпро, верніше, так, керує Теплінський. Загалом, ем, ви ж теж неодноразово ми вам розповідали, працюють наші сили оборони і по логістиці Керченського мосту, це і Туапсе, і Тамань, Темрюк, і їхні порти, пароми, Кавказ, неодноразово ми вам повідомляли. Це дуже хороша робота, і я сподіваюся, що це допоможе нам тиснути на ворога на південному напрямку. Тому що наразі на сході, так, Донецька, в першу чергу, область, ситуація дуже і дуже непроста. Що ж, не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати, підписуватись і ділитися безпосередньо цим відео, аби більше українців знали і розуміли, що відбувається на лінії бойового зіткнення.